Вивести мирних людей. Командування АТО оприлюднило список коридорів для переселенців з Донбасу. Виїжджати дозволять в час, коли не ведеться вогонь з обох сторін. З десятої ранку до чотирнадцятої щоденно. Так, з Донецька можна виїхати по Ленінському проспекту до об'їзної дороги. Далі по трасі Донецьк-Курахове через Мар'їнку. З Горлівки проспектом Леніна, вулиця Маршала Жукова, вулиця Вітчизняна, вулиця Плеханова і далі по шосе Горлівка-Дружківка через Дзержинськ. З Луганська по вулиці Радянська, вулиці шістнадцята лінія, вулиця Фрунзе, Шевченка, сьома лінія, Комінтерну, далі по шосе Луганськ-Щастя через Металіст. Всім переселенцям необхідно почепити білу пов'язку на рукав. Про події в зоні АТО далі Ірина Віноградова.
Через постійний вогонь у ер ен бе о закликають місцевих жителів покидати контрольовані бойовиками території. Як виїхати, силовики інформуватимуть отакими артилерійськими агітаційними снарядами. Всередині кожного листівка з безпечними маршрутами, гуманітарні коридори із Луганська, Донецька та Горлівки. Такі боєприпаси безпечні.
На максимальній висоті відбувається підрив снаряду, вишибний заряд виштовхує листівки, які відповідно до потоків повітря розлітаються над населеним пунктом.
У бойових діях у Донецьку беруть участь осетини та росіяни. Про це розповів терорист, якого затримали бійці батальйону «Кривбас». Бойовик, що назвався Миколою Поповим, каже, що він приїхав із Росії, воював на боці сепаратистів.
То есть вы приняли решение добровольно вступить в ополчение?
Да.
С какой целью?
С целью защиты мирного населения от фашизма.
Откуда у вас информация, что здесь какая-то агрессия по поводу мирного населения?
Из интернета.
Из интернета. То есть вы доверяете интернету и идете вот и начинаете убивать людей. Вы дезертир?
Можно так сказать.
То есть вы за- разочаровались в убеждениях Д Н Р, в их идеологии или в чем?
Да, разочаровался.
П'ять разів за добу українських силовиків обстріляли з території Російської Федерації. Про це повідомив речник ер ен бе о Андрій Лисенко. Під вогонь артилерії потрапили десантники в районі Червонопартизанська, під мінометний позиції сил АТО під Зеленопіллям. Із граду російські військові стріляли по Дяковому. П'ятеро українських бійців загинуло, чотирнадцять поранені.
Підрозділи сил антитерористичної операції зайняли місто Ясинувата Донецької області, яке є важливим пунктом залізничного сполучення регіону. Звільнення міста дозволило охопити Донецьк з півночі та перекрити один з важливих каналів постачання зброї та техніки для терористів.
Батальйон «Азов» і Шахтарськ входять у Донецьк. Про це повідомив прес-секретар добровольців Ігор Мосійчук. За його даними, бійці почали звільняти місто від терористів. Ірина Віноградова, Перший національний.